Пацієнт п'ятдесят шість років, щорічно проходив флюорографію і майже завжди він отримував висновок про кальці-, кальцинати в е, нижньому полі лівої легені. Ось вони. Це режим позитив. В режимі негатив тут не дуже щось можна роздивитись, тому, тому нехай буде позитив. Отже, кальцинати в нижньому полі лівобіч. Але не завжди, тому що інколи рентгенолог їх не помічав, тому що вони по-різному були, а, по-різному можна було їх бачити, по-різному вони відображались на знімку. А це до того, що якщо людина отримує висновок кальцинати кожен рік, а потім вони зникли, то такого бути не може. Це не помітили. Або і не було. Різне буває в цьому житті. Отже, пацієнт отримував висновок про кальцинати. Ось вони. В лівій легені. Також е, має місце виразний сколіоз. В минулому році пацієнт потрапив до томографічної бочки з приводу підозри на ковід. Отже, в легеневому вікні, ось, рухаємось згори донизу, трахея, ліва легеня, права легеня, досить здорова легенева тканина. А, ну, десь до чогось можна причепитись, не без цього. Ну, наприклад, ось маленька зона емфіземи. Це не має значення. А має значення висновок ка те. А на ка те зараз перейду ось в це вікно. На ка те описано. Описано, висновком в мене зараз немає під рукою, але я пам'ятаю так, що описана пухлина або щось на зразок пухлини під м'якими тканинами лівобіч. Ось це. Ось нормальна стінка, зовнішня стінка грудної клітки, правобіч. А ось це лівобіч. І ось тут якесь пухлинне, нібито, можливо, пухлинне утворення з множинними кальцинатами. Ось вони. І ось давайте його роздивимось в три де. Ось його тривимірна реконструкція. Ось так. Більше життя.
Ми бачимо ребра, як вони е, каменіють з віком. Ми бачимо мечеподібний відросток, що, до речі, не схожий на меч, він схожий на виделку. Це реконструкція його легені. Це е, легені, це повітря в кишківнику і в шлунку. Досить виразний сколіоз. О, ось так, давайте подивимось. О, виразний сколіоз, але давайте, давайте подивимось ось так. Ось така картина. Безліч, просто безліч кальцинатів під шкірою ліворуч. І коли цей кальцинат накладається на тіло, коли робиться знімок, то це на знімку виглядає як кальцинат в легенях. А це не кальцинат в легенях, це кальцинат під шкірою. Це утворення під шкірою у пацієнта. Воно в нього все життя. Але з урахуванням висновку, ось дивіться, який сколіоз. З урахуванням висновку ка те ми його направили на У З Д цієї зони і на У З Д надали висновок, що це, скоріше за все, гемангіома. Ну і далі ми, звісно, його відпустили, тому що навіщо його ще обстежувати. Так, тепер, <clears throat> тепер Мікеланджело. Мікеланджело. Ось. О! Ось такий сколіоз. А за ребрами, як картина зоряного неба, ось ці кальцинати. Ось вони. Так, ще хочу розповісти про те, що треба завжди дивитись на ка те. А коли замовляють ка те легенів, то а, фахівець з ка те, він може е, працювати як офіціант в барі. Ось ви замовили там, я не знаю що, цукерку. І, і вам принесуть цукерку. Вам не, не принесуть борщ.
Так і тут. Замовили легені, вам легені і описують. І можуть не описати або не побачити, хоча повинні бачити все інше. Дуже важливо, якщо є можливість, передивитись диск ка те. Давайте згори вниз. Ось це аорта. О, ліва коронарна артерія. Ось вона. Ось це аорта. В лівій коронарній артерії кальцій. Це досить виразний атеросклероз. І це часто не описують, але це важно бачити і враховувати. Далі. Далі, ну, це також кальциноз десь в корені аорти, де <laughs> на рівні клапану аорти. Далі. В черевній порожнині. Треба дивитись. Наднирники. Ось правий наднирник. Ось в ньому кальцинат. Дивіться. У пацієнта дуже багато кальцинатів. Всюди, не тільки там під шкірою. Ось кальцинат. Це якась його особливість. А щодо... Так, тепер треба ж знайти його лівий наднирник. Ну, ось он тут, десь, десь тут його чітко побачити тут важко буде. Так, це селезінка, шлунок, печінка. І це все також важливо оглянути. Підшлункова залоза, жовчний міхур. Шлунок великий. Бачите, щось пацієнт наївся такого поживного, мабуть, м'ясного, тому що а, так, зони дещо підвищеної щільності в шлунку, мабуть, щось м'ясне їв. Наївся і а, жовчний міхур спустився.